Юль, що для тебе означає слово стиль?
Стиль, <laughs> я навіть не знаю. Ну, це щось особисте, це як ти себе відчуваєш, який в тебе настрій, в такому стилі ти вдягаєшся.
Що має бути у гардеробі кожної дівчини?
Напевно, гарна білизна.
А ще що?
Ну, хороше взуття, а так, щоб по якомусь одягу, це кожен вибирає сам для себе.
Які тенденції макіяжу або який макіяж має бути відображений весною, літом у 2015 році?
Ніжний, дуже легкий, зараз в моді природність, тому обираємо щось дуже легеньке, легкі кольори і губки також ніжні.
Чи є у тебе ікона стилю?
Не можу так сказати. Люблю дивитися, спостерігати за дівчатами, які гарно вдягаються, за зірками, за якимись там знаменитостями, але щоб в мене була ікона стилю, немає.
Яка улюблена марка твого одягу?
Так само немає улюбленої марки, що подобається, то і купую.
А де купуєш?
<laughs> Де зайду, де щось сподобається. Немає такого, щоб от я маю якесь одне місце оприділене, там, де я завжди купую одяг.
Чи можеш ти сказати, що от когось в Тернополі конкретно назвати стильним або не дуже стильним?
У нас дуже багато стильних дівчат, може, я і більшості навіть не знаю імен, прізвищ, але зараз дуже багато дівчат любить гарно вдітися, купує стильний одяг чи просто вміє підібрати якісь речі один до одного.
В що повинна вдіватись дівчина і як вона повинна виглядати, щоб бути красивою та модною?
Не знаю, що їй подобається. Кожен обирає сам для себе. Як ти себе відчуваєш, в якому настрої, як ти собі подобаєшся, то й маєш одягати.
Ти відчуваєш себе кожного дня. Ми кожного дня бачимо тебе красивою, стильною, енергійною. Що для цього потрібно?
<laughs> Не знаю, що для цього потрібно. Мати хороших друзів, напевно, мати хороший настрій, щоб в житті все складалося окей. І тоді відчуваєш себе в хорошому настрої. Якщо не дуже хороший, створюєш собі якось його сам, або друзі допомагають.
Дякую.